Отривін повертає ваш сон, полегшуючи закладеність носа. Дихайте вільно з Отривін.
Коли ти не в Хартії, ти працюєш по графіку. Коли ти в Хартії, ти працюєш по ворогу.
Ювелірний дім «Сова» представляє знайому з дитинства історію, яка оживає у прикрасах. Казкова колекція ювелірного дому «Сова» та «Маленький принц».
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Пропозиція. Купуйте акційну упаковку Феміност Уро та отримайте 28 таблеток у подарунок.
Ми швидше рухаємося до спільної мети, коли наші погляди збігаються. Зміна темпу потребує контролю. Час доби, ґрунт, дощ. Не перешкоди, а лише обставини. Не зупинка, а пауза перед ривком. На шляху до нашого майбутнього. Мерседес-Бенц Україна. Разом з тобою.
Хочу рухатись легко.
Але ми не можемо.
Вам я куплю Терафлекс, а для зменшення болю – Тералів. Лінійка Терафлекс плюс Тералів. Від знеболення до відновлення. Для мене і моїх батьків менше болю, більше часу для рідних.
Від Байер.
Шафа, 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 гардероб новий. Стильні речі дешевше купи. Погортала і вихопила шафа.
Горло – це середовище, в якому може панувати інфекція та біль. З потрійною силою Септолете Тотал сприяє лікуванню інфекцій, запалення та болю.
Септолете!
Болю в горлі. Твоя дія завершується.
Лейс! Акція! Коди реєструй! Вигравай круті призи і чіпсики смакуй! Брендовані шкарпетки, сертифікат ВАЛО, а за 10 кодів вигравай ціле авто! Вірні смаку Лейс!
З ультратонкими презервативами Durex Invisible відчуття близькості на максимум. Durex Invisible створені, щоб відчувати все.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
А яким ти був цього року? Чемним чи бешкетним? У Пепсі є подарунки для всіх! Купуй Пепсі, реєструй код під кришкою і бери участь у чемно-бешкетному розіграші. Смакуй настрій! Вигравай з Пепсі!
Коли кашель руйнує ваші плани, на допомогу приходить лікарський засіб Гербіон. Гербіон полегшує кашель та сприяє виведенню мокротиння у дорослих та дітей. Лікарський засіб Гербіон тримає кашель і плани під контролем.
Шварцкопф Крім Супрім. Моє волосся – це прикраса мого стилю. І повірте, я ношу її з гордістю. Саме тому я ретельно піклуюся про неї, особливо під час фарбування. Новинка Крім Супрім. Перша фарба з потрійною Bonding Haptic System. Сироватка перед фарбуванням готує, крем фарба захищає і маска огортає. Для блискучого, рівномірного результату фарбування. Колір, про який ти мрієш. Догляд, на який заслуговуєш. Новинка Шварцкопф Крім Супрім. Для різної тебе.
Біль у горлі обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс Інтенсив, що має потрійну дію. Діє з другої хвилини.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель.
Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Вас ніщо не повинно стримувати. І точно не температура чи біль. Нурофен Форте має подвійну дію проти жару та болю.
Мені, собі, мені, знову мені, мені, тепер йому. І про себе не забувай. Делікшес не просто їжа, а вау-лись.
Хвора печінка? Так. Панкреатит? Звідки ти знаєш? Гіркота в роті, біль під ребер'єю, слабкість. Чекай. У мене ж є Антраль. Антраль допомагає зменшити біль і запалення, чинить мембрану стабілізуючу дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Ого, серйозно? І тут забагато. Що? Забагато солі. Деякі продукти містять її вчетверо більше, ніж рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я. Уяви їжу з кількома ложками солі. Забагато солі шкодить серцю та судинам.
А що робити?
Перевіряй на упаковці кількість солі. Обирай, де її менше. Адже 75% солі ми їмо з магазинних продуктів. Солоного вдвічі менше.
Серцю і судинам легше.
Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю. Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом.
Дика Ісландія, пляжна Сардинія.
Супер просто.
Або зимові французькі Альпи.
10 з 10. Приготуйтеся до однієї із найкінематографічніших подорожей до країн з іншої планети.
Намагаюся підібрати слова для озвучки і розумію, що вони тут абсолютно зайві. Мрія, яка стала реальністю.
Прем'єра «Андрій подорожує» у будні на К1.
Вау! Ось воно серце Дрогобича. Чуєте, як б'ється? Клас.
Солоним я обожнюю таке.
Радість поруч на кожному кроці. Сирні бургери повернулися. Макдональдс.
Та ну, знов лупа? Ще й з бороди сиплеться. Добре, що є Дермазол. Дермазол Плюс діє проти грибка та підходить для волосся як голови, так і бороди. Дермазол. Лупа під контролем.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Байер.
Улюблені поєднання знайомі кожному на чолі з легендарною київською котлетою. Українська лінійка KFC. Смак, що не потребує пояснень.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Плейс акція! Коди реєструй, вигравай шкарпетки, сертифікат ВАЛО, а за 10 кодів вигравай ціле авто!
Сонь, Соня, а що він такий щедрий?
А, підключив все разом від Київстар, де мобільний, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі.
Мобільний зв'язок, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Хто в нас саме важне? Найголовніше – Лєра. В неї LifeSet М. Вона нам домашній інтернет роздає.
Тариф LifeSet М. Домашній інтернет, мобільний зв'язок, цифрове телебачення і бути головним. Всього за 175 гривень кожні 4 тижні.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Світ TV Originals представляє
За мить усе зміниться, і ви відчуєте це шкірою.
Головне шоу осені. Зрадники. Гра, що підкорила мільйони глядачів, тепер в Україні. Хто вірний, а хто зрадник?
Гра починається. Головне шоу осені «Зрадники». Дивись щочетверга на Світ ТВ.
Біль у горлі обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс інтенсив, що має потрійну дію. Діє з другої хвилини.
Купуй Пепсі, реєструй код під кришкою і бери участь у чемно-бешкетному розіграші. Вигравай з Пепсі!
З ультратонкими презервативами Durex Invisible відчуття близькості на максимум. Durex Invisible створені, щоб відчувати все.
Не пропустіть неймовірні знижки з нагоди Чорної п'ятниці у Юск. Знижки до 70% на подушки. Наприклад, ця подушка з ефектом пам'яті лише за 670 гривень. Знижка 70%. А також придбайте новорічного гнома лише за 150 гривень. Знижка 65%. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни впродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
На Шуржні коїться таке, ціни отакенькі, а знижки отакезні. Шуржні в метро. Знижки на понад сотню товарів з 17 по 23 листопада.
Тантум.
Верде. Будемо лікувати.
Швидкісний поїзд прибуває.
Оригінальний препарат Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Рух життя залежить від руху крові. Високий тиск, стреси, вікові зміни судин можуть призвести до інфаркту або інсульту. Магнікор. Час цінувати здоров'я.
Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Реліквія тобі знайома?
Так. 20 років тому людину, яку я обожнювала, убили через неї.
Мисливці за реліквіями.
Якщо знайдемо реліквію, може, вистежимо вбивцю?
У вихідні з 9:45 на К1.
Хату не зберете. То те як Лего.
Купили хату, приїхали додому, зібрали туалет.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Коли моє волосся сяє, це додає впевненості в собі. Гліколік Глос від Elseve. Наш перший домашній догляд, збагачений комплексом сяєння з гліколевою кислотою. Покращена якість волосся і до 2 разів більше блиску. Волосся як після салону, на думку 87% опитаних українок. Гліколік Глос від Elseve. Лореаль Париж. Адже ви цього варті.
Тантум?
Верде. Будемо лікувати.
Швидкісний поїзд прибуває.
Оригінальний препарат Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі.
Я Ярослава Магучих, олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту. Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео запобігає зневодненню. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо вода, то Рео.
Шукайте в супермаркетах та в магазинах біля дому.
Сонь, Соня, а що він такий щедрий?
А, підключив все разом від Київстар, де мобільний, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі.
Мобільний зв'язок, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Біль у горлі обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс інтенсив, що має потрійну дію. Діє з другої хвилини.
Хто в нас саме важне? Найголовніше Лєра. В неї LifeSet M. Вона нам домашній інтернет роздає.
Тариф LifeSet M. Домашній інтернет, мобільний зв'язок, цифрове телебачення і бути головним всього за 175 гривень кожні 4 тижні.
А яким ти був цього року? Чемним чи бешкетним? У Пепсі є подарунки для всіх. Купуй Пепсі, реєструй код під кришкою і бери участь у чемно-бешкетному розіграші. Смакуй настрій, вигравай з Пепсі!
З ультратонкими презервативами Durex Invisible відчуття близькості на максимум. Durex Invisible створені, щоб відчувати все.
На Шуржні коїться таке, ціни отакенькі, а знижки отакезні. Шуржні в метро. Знижки на понад сотню товарів з 17 по 23 листопада.
Та ну, знов лупа?
Ще й з бороди сиплеться. Добре, що є Дермазол. Дермазол Плюс діє проти грибка та підходить для волосся як голови, так і бороди. Дермазол. Лупа під контролем.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Прагнеш омолодження? На 7 років молодша шкіра з кремом Revitalift Laser від L'Oréal Paris потрійної дії з гіалуроновою кислотою, вітаміном С і пептидами, щоб освітлити, підвищити пружність та допомогти розгладити зморшки. А для шкіри навколо очей новий крем Revitalift Laser. Мішки під очима менш помітні усього за 15 хвилин. Адже ти цього варта.
Ми віримо, що вас ніщо не повинно стримувати. Ні страх, ні сумніви і точно не температура чи біль. Нурофен Форте має подвійну дію та діє до 8 годин. Нурофен Форте проти жару та болю.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом. Йому відверто вигідно. А клубу підключай контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me, and I'm certain that it's great to be a cat.
Пригостіть котика соковитими шматочками в желе від Фелікс.
Улюблені поєднання знайомі кожному на чолі з легендарною київською котлетою. Українська лінійка KFC. Смак, що не потребує пояснень.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Шафа, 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 гардероб новий. Стильні речі дешевше купи. Погортала і вихопила шафа.
Вас ніщо не повинно стримувати. І точно не температура чи біль. Нурофен Форте має подвійну дію проти жару та болю.
Не пропустіть неймовірні знижки з нагоди Чорної п'ятниці у Юск. Знижки до 70% на подушки. Наприклад, ця подушка з ефектом пам'яті лише за 670 гривень. Знижка 70%. А також придбайте новорічного гнома лише за 150 гривень. Знижка 65%. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни впродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Плейс акція! Кода реєструй, вигравай шкарпетки, сертифікат ВАЛО, а за 10 кодів вигравай ціле авто!
Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декателен Флу. Льодяники від болю в горлі зі смаком меду та лимона.
Радість поруч на кожному кроці. Сирні бургери повернулися. Макдональдс.
Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
На К1. Досвідчених мандрівників важко чимось здивувати. Але цього разу
Трендець.
Навіть вони в шоці. Орел і Решка. Найцікавіше на К1.
Мене здивувало, що